Музей Кобзаря Шевченка. Він знаходиться в історичному центрі Черкас, у старій триповерховій споруді неокласичного стилю. У дев'ятнадцятому столітті будинок належав знатній черкаській родині, купцям Цибульським, у яких у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році жив Тарас Григорович. Це унікальний заклад, музей однієї книги Кобзаря, відкритий у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Експозиція музею ділиться на три зали. Про кожну з них нам розкаже його директор Ольга Шарапа.
Музей однієї книги Кобзаря Тараса Шевченка відкритий у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це був рік сто сімдесят п'ятої річниці від дня народження поета і рік, оголошений ЮНЕСКО роком Тараса Шевченка. А взагалі задум створення такого музею виник дуже давно. І нашою метою було зібрати і висвітлити інформацію про всі видання Тараса Шевченка. Гордістю нашого музею є перше видання Кобзаря, що вийшло в Петербурзі в тисяча вісімсот сороковому році. Надзвичайно рідкісний екземпляр, адже, повертаючись із заслання, Тарас Григорович такого примірника не мав. Цей кобзар вийшов у Петербурзі за сприяння Євгена Гребінки, зовсім невеликим тиражем, бо єдина ілюстрація, яка служила і заставкою до всієї збірки, була виконана Василем Штернбергом у вигляді офорту, і офортна дошка не дозволяла виготовити велику кількість примірників. Отже, цей перший унікальний кобзар – це, власне, те, з чого почався Шевченко як поет. В наступні роки кобзар Шевченка виходив в Чигиринський так званий кобзар, але нашою гордістю також є видання тисяча вісімсот шістдесятого року, яке вийшло за сприяння Платона Федоровича Симиренка. Це відома постать, відома родина меценатів наших городищенських, яка внесла велетенський вклад у розвиток української культури. А трапилось це за таких умов. Після заслання Тарас Григорович повернувся в Петербург, а потім весь час мріяв приїхати в Україну, побудувати собі житло тут, зрештою і одружитись. І з цією метою він побував і на своїй батьківщині, зустрівся з близькими родичами, побував і в родині Симиренків. І одного разу зайшла мова про те, що в продажу зовсім немає кобзарів Тараса Шевченка.
І тоді була укладена така угода, що Платон Федорович дасть тисячу сто карбованців для видання цієї збірки. І справді вона побачила світ у Петербурзі, і на титульній сторінці вказано, що видана вона коштом Платона Симиренка. Після чого стосунки між двома приятелями зіпсувались, адже Тарас Григорович вказав, хто дав кошти на це видання, а Симиренко цього не потребував. Він в одному з листів писав: це наша особиста справа, хто кому скільки давав грошей, і не обов'язково було оприлюднювати це ім'я Симиренка. Частину свого боргу Шевченко повернув примірниками книги. А взагалі тираж цієї збірочки більший – шість тисяч п'ятдесят екземплярів. Наш музей має кілька примірників цього кобзаря. До речі, і перший кобзар сорокового року, і вісімсот шістдесятого виходили кілька разів факсимільним способом. Після арешту Тараса Григоровича в тисяча вісімсот сорок сьомому році на його твори також була накладена заборона. І е, майже десятиліття його вірші друкувалися без вказівки на ім'я. Е, Пантелеймон Куліш видав записки о Южної Русі в двох томах, куди внесені твори Шевченка, але не вказано, що це його твори. В наступні роки поезії Шевченка виходили в альманахах, в журналах «Основа». До речі, в нашому музеї є повний комплект цього журналу, майже в кожному числі вміщені окремі поезії Тараса Григоровича. По смерті поета в вісімсот шістдесят сьомому році вийшло найповніше на той час видання ось таке «Кобзар Тараса Шевченка» коштом Кожанчикова. Але воно рясніє помилками, навіть деякі нешевченківські твори включені до цього видання. Цікавою є історія видання Кобзаря Шевченка в Женеві, а їх було три видання цих. І одне із цих видань друкувалось там нелегальним способом і доставлялось через кордон, і, і нелегально теж, і зроблений цей кобзар в розмір цигаркового паперу, і таким чином він доставлявся сюди, в Росію. Цікавим прижиттєвим, прижиттєвим виданням є його буквар южноруський, адже в кінці життя вже в шістдесятому році Тарас Григорович задумався і не тільки задумався, а й написав і видав за власний кошт буквар южноруський. Він видав її, цю книжечку у серії дешевих книг, але і весь тираж розіслав по недільних школах в Україну. Крім того, хотів іще видрукувати арифметику і географію, але не встиг. Ця книжечка, цей підручник для українських дітей побачив світ у тисяча вісімсот шістдесят першому році.
Ця зала музею присвячена тим чотирьом дням, які Тарас Григорович провів у Черкасах. Нащадки Цибульських зберегли в цій кімнаті речі саме в такому вигляді, як вони були за часів перебування автора тут.
Наш музей не випадково розміщений у ці, у цьому приміщенні, адже це бувший колишній будинок купців Цибульських. І будинок є меморіальний, адже тут у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році кілька днів жив Тарас Григорович у родині, яка його прихистила, зігріла теплом і допомогла йому у скрутну хвилину. Це родина купців Цибульських, які тримали магазин, що називався «Він і других заморських товарів». Він знаходився в підвальному приміщенні, де зараз у нас працює Шевченківська вітальня. І родина доволі заможна, освічена. Мати Марія Тимофіївна, вона із роду Андрієвських полтавських священників. Вона закінчила інститут благородних дівчат, гарно грала на музичних інструментах, цікавилась літературою. Взагалі в цьому домі була величезна бібліотека. Її сини Юхим і Андрій. Шевченко з Юхимом познайомився ще в Петербурзі, коли той навчався на юридичному факультеті. А Андрій займався комерцією і, власне, й тримав цей магазин, і який доволі відомий був, бо тут справді був центр, з якого постачали вина у маєток Лопухіних, до Воронцових, до Бобринських. Коли Цибульські довідались, що Тарас Григорович заарештований і доставлений під вартою в Черкаси, і повинен був там в в'язниці відбувати до вирішення його долі, Цибульський пішов в поліційну управу до справника, табачника, заплатив йому доброго хабаря, за спогадами, це п'ятсот карбованців, ще й подарував йому, ну, так в лапках подарував золотого годинника, домовившись про те, що Тарас Григорович буде мешкати в цьому будинку Цибульських. Але, правда, щодня він змушений був ходити на, на допити, на розмови чи відмічатись. І так і було. Чотири дні, які йому тут довелося провести в Черкасах, він зовсім вони були невеселі для нього, адже тільки повернувшись із заслання, він приїхав в Україну, в омріяні місця, до Дніпра, хотів собі купити землю, побудуватись тут. І знову цей арешт. Та, власне, і здоров'я поета в цей час уже було доволі підірване. Кілька разів він з, з новими знайомими ходив рибалити на берег Дніпра. Дуже любив він Дніпро. І за ці дні він написав два вірші. Один з них називається «Колись дурною головою», а один присвятив своїй сестрі, з якою він перед е, Черкасами е, бачився у Кирилівці. А ще він намалював роботу, яку власноручно і підписав в Черкасах. Це десь в районі митниці сучасної, адже Дніпро зовсім не таке русло тоді мав, і такі будиночки, хати сільські, Черкаси з середини дев'ятнадцятого століття. А ще маємо ми фотографію прижиття у Шевченка. Надзвичайна рідкість і цінність, бо існує дуже багато портретів Шевченка, в які кожен митець вкладає якусь і свою часточку своєї, можливо, фантазії. Існує, і слава Богу, що існує багато автопортретів, бо в Шевченкові надзвичайно гармонійно поєднався талант поета і художника. Але фото є фото, і ця технологія тільки починала розвиватись в середині минулого століття, і тому Тарас Григорович встиг сфотографуватись в останні роки буквально одинадцять разів. Один із цих знімків десь втрачений, а десять залишилось, і один з них зберігається в нашому музеї.
Тарас Григорович Шевченко був викуплений з кріпацтва сто сімдесят п'ять років тому. Цій визначній даті присвячена виставка у музеї Кобзаря. Детальніше про цю виставку та обставини викупу Шевченка з кріпацтва нам розкаже старший науковий співробітник музею Кобзаря, яка її готувала.
вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року Тарас Шевченко отримав волю. Саме цією датою позначено відпускну грамоту, яку підписав Енгельгард. До своєї волі Тарас Шевченко йшов досить непростим шляхом, хоча не можна сказати, що фортуна йому не посміхалась. До його викупу з кріпацтва причетно досить багато людей, які активно сприяли тому, щоб талановитий художник перестав бути кріпаком. Насамперед це Іван Сошенко, який першим познайомився із Тарасом Шевченком у літньому саду, коли той перемальовував скульптури, і вже побачивши його роботи, зрозумів, що талант у хлопця величезний, його потрібно рятувати. Цей же Сошенко познайомив його із Брюлловим, який тоді мав славу відомого художника, із Жуковським, який не лише вже тоді був відомим письменником, а ще й виховував наступника царського престолу, і з багатьма іншими. Відомо, що Тараса Шевченка викупити з кріпацтва пробували через посередництво з царицею. Сам Жуковський звернувся до свого вихованця, щоб той попросив свою матір вплинути на Енгельгарта і таким чином відпустити Тараса Шевченка. Не вдалося це йому зробити, і потрібно було шукати якийсь інший шлях. Було вирішено, що Карл Брюллов намалює портрет Жуковського і буде організована саме приватна лотерея. Але, очевидно, в царському палаці від Жуковського дізналися про цю лотерею, і цариця, яка давно мріяла мати портрет вихователя свого сина, вирішила перенести цей аукціон у царські покої.
Саме тому справа з викупом Тараса Шевченка затяглася на деякий час, тому що тут уже час аукціону призначали не зацікавлені в цьому люди, а саме царська родина. Пан назначив суму викупу дві з половиною тисячі карбованців. Гроші на той час були ну, дуже великі. Навіть за деякими даними, Енгельгард купив за гроші, вилучені від викупу Тараса Шевченка з кріпацтва, двоповерховий кам'яний будинок у Петербурзі.
Сьогодні традиційний образ Великого Кобзаря у більшості мешканців України невіддільний від національного міфу, у якому губиться сама постать митця. Вивчення та відтворення історичної картини епохи, в якій жив та творив митець, всебічне вивчення особистості митця, його живого та життєвого творчого шляху, який дає можливість побудувати центр розвитку сучасної культури України навколо постаті Шевченка як найбільшого морального авторитета для всіх мешканців України.